Квітковий бізнес в умовах війни. За підсумками Міжнародної федерації роздрібної торгівлі у світі цього року виручка з квітів на День Святого Валентина сягала більше шістдесяти мільярдів доларів. В Нідерландах, країні найбільшому експортері квітів, ще декілька років тому квітникарі через відсутність попиту знищували свою продукцію. Багато з них по всьому світу тимчасово закрили підприємства через коронавірусні локдауни. Але прагнення людей жити повноцінно дуже швидко відновило попит, зокрема і в Україні. Попри війну, у День закоханих були охочі привітати своїх коханих і хоча б таким чином відволіктись від думок про повномасштабне вторгнення. У Вінниці здебільшого продавці зізнаються, ціни на День Святого Валентина зросли у межах двадцяти відсотків, переконують, що реалізовують свіжі рослини і вартість підвищили не реалізатори, а постачальники. А торгують в нас квітковою продукцією як вітчизняною, так і імпортною. У нас на зв'язку Христина Харченко, журналістка медіашколи Т Р К Вінниччина, і вона розповість про ціни на квіти після свята. Христино, мої вітання. Що вдалося дізнатись тобі? Розповідай.
Вітаю, Анастасія. Я пройшлась місцевими квітковими магазинами. Досить багато тюльпанів, не дивлячись на те, що ще зима. Діапазон цін починається від тридцяти п'яти гривень за штуку. А зараз маємо змогу почути продавчиню, від чого залежить вартість і як взагалі змінились ціни з минулим роком.
Та зараз, в принципі, раніше завжди е, ціна залежала від виробника, там Україна, Польща дешевше, Голландія дорожче. А в цьому році якось вирівнялися, тому що нас теж дорого вирощувати.
Змінились ціни з минулим роком.
Трошки, не, не набагато. Якщо в тому році був по тридцять, в цьому році тридцять п'ять. Якщо взяти порівняння там з трояндочкою, то практично не змінилося. Не змінилося.
Продавці додають, що попит на квіти збільшується на свята, а в звичайні дні покупців менше. Маємо змогу почути пряму мову вінничанок, чи дарують їм квіти чоловіки і які.
Да, дарує завжди.
А які?
Ну, я люблю е, не тільки троянди, ну дуже люблю тюльпани оце весною.
Ага.
І хризантеми дуже люблю.
Так, так, дарує, да.
А які?
Троянди, як правило, да.
Ага.
Ні, не дарують. Дуже рідко.
А які ви любите взагалі?
Я люблю, знаєте, піони і рози такі бутончиками.
Улюблені, напевно, польові, а, напевно, так, ромашка. А взагалі, в принципі, якщо так подивитися, тюльпан дуже гарний. Квітка, і так вона, знаєте, навесні. Це перша сама квітка, яка розцвітає, наприклад, на клумбі. Дуже приємно.
Квіти люблять усі жінки, але більше нам подобається купувати їх не за свої гроші, а щоб нам їх дарували. Студія, вам слово.
Так, Христино, абсолютно з тобою погоджуюсь. Приємніше квіти отримувати, хоч і всі ми можемо собі дозволити їх купити. Дякую за е, таку добірку інформації і за те, що розповіла в прямому ефірі, що думають вінничани. З нами була на зв'язку Христина Харченко, журналістка медіашколи, і розповідала про весняні квіти і про те, чи взагалі вінницькі чоловіки дарують своїм коханим і тішать їх от такими квітковими композиціями. Ми ж продовжуємо ефір.